Роман Фещак. Коли погасне світло. Читає автор. Коли погасне світло і ляже білий сніг, у дім загляне диво і прийде на поріг. Воно ввійде у хату і ласка осяйне, ще й доброта в придачу твій дім не омене. Коли погасне світло, тоді мерщій лягай. Якщо ти був слухняним, то прийде Миколай. А з ним буде і щастя, і небо з ним прийде, і з Богом все удасться, любов в серцях буде. Коли погасне світло і прийде Миколай, заплющуй очі міцно і бажання загадай. Тоді лягай у ліжко і швидко засинай. Повір у чудо нічку, і прийде Миколай.